Доброго дня! Зараз покажемо вам плуг 3 по 25. Трошечки легше йде, більш таки до китайця, японця, ну на Т-40 ще можна брати. Тут квадрат рами йде 10 на 5. Корпус без углосніма. На два болта так само кріпиться, стойка висока. 55 см, 53, десь так. От крайній з п'яткою стандартно, всі інші йдуть без п'ятки. Така тяга, груба все, колесо велике, не мале. Ось такий от варіантик іде. Гарний плуг на свої гроші, шикарно ходить. Ось такі регулювачки, вінти, навісочка. Тут пальці йдуть 22 в нього. Якщо когось цікавить, набирайте 096 653 69 25 або в шапці там профіля є номер телефону. Все покажемо, розкажемо, підберемо під трактор, який треба. Набирайте, Денис мене звати, поможемо.